Розглянемо зовнішній вигляд нашої платформи. Коли ми заходимо на платформу під своїм логіном та паролем, ми бачимо таку першу сторінку. В нас є зліва розділи «Головне меню», де ми можемо ознайомитися з останніми новинами нашого сайту. Повернемося назад. Крім того, в нас є розділ «Навігація», є інформаційна сторінка, сторінка сайту «Мої курси». Це ті курси, на які ми записані або є авторами яких є. Справа в нас є посилання на портал «Моє ППО» та наочну дистанційну школу «Інтелектуальний резерв Миколаївщини». Також в розділі в блоці «Останні новини» з'являється повідомлення про ті додаткові новини сайту, які були додані. І календар подій, який нам вказує, що нам було потрібно зробити в який день.